Гусак. Там сакура квітне. Вулиця Дрогобицька пішла до гори. А йдемо, підемо ближче до сакури. Подивимось на сакуру і вже тоді підемо в центр.
Коли сьогодні я роздавав.
Ха, йде турист. Не знаю звідки, чесно. Не знаю, скільки часу він гуляв, як давно в Трускавці, но розказує таке. Здесь, сват, здесь смотреть вообще нечего. Город никакой. А таке розповідає чоловік. Ну, може мати право на свою думку. Ви ж то знаєте, що це неправда.
Такі банкети, бачите, не
А йдемо в напрямку до бювету, перейдемо теж. Наближається дванадцята. Та точніше, як наближається, вже і минула дванадцята година. Треба йти в напрямку бювету. дванадцята тридцять. Якщо бути зовсім точно. А, пташки співають. В якому ще місці отак можна в центрі, біля адміністративних будівель, <laughs> не їздять автомобілі, почути, як так гарно співають птахи.
Сакури і магнолії ще квітнуть, але їм ще залишилось кілька днів квітнути, бо вже, наприклад, як підуть дощі, то звичайно, що квіт осипеться. Цікавий ракурс. <laughs> Треба експериментувати. <laughs> Ой. Та, торговий центр росте. Тут квіти ростуть, там торговий центр росте. Кожному своє. Богу Боже, кесарю кесарю. Шов тут <laughs> колись. Теж от ми кожен раз йдемо цю магнолію показуємо, що дві подруги, і одна другій каже: Света, сфотографируєш сакуру? Ну, це магнолія, ну вона каже так. Та каже: да нет, зачем мне? Вона каже: смотри, даже мужчина фотографирует. От. Це <laughs> ознака визнання, я розумію, що якщо чоловік щось фотографує, то жінка теж має сфотографувати, то? <laughs> Центр. Ой, черги за млинцями, ні за млинцями, ні за кавою черги нема. Таке буває. І обідня пора, і не. І буває, таке буває, звичайно. Це вже, бачите, настала така пора, що вже майже-майже всі відчули, що потепліло, і майже-майже всі роздягнулися. Я знаю, традиційно в той час, як вже так от буває, тоді вже й холодає. А поки що ще тепло.
Самокат для парного катання. Потяг чекає на свій рейс, рухається за розкладом.
Заслужений артист України, співак, композитор, актор Михайло Грицькан в супроводі музичного гурту «Грант» у нас в гостях завтра о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Німецький трикотаж, воно так звучить, знаєте, як, як німецький хардкор. Добрий день, вітаю.
Заслужений артист України, співак, композитор, актор Михайло Грицькан в супроводі музичного гурту «Грант» у нас в гостях завтра о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Ну а сьогодні запрошуємо в Палац культури Шевченка. У нас в гостях український віртуоз, неперевершений скрипаль, який багато років прославляє Україну по всьому світу. У нас в гостях Василь Попадюк. шістнадцятого запрошуємо в Палац культури Шевченка на двогодинну гумористичну програму «Великий весняний концерт». вісімнадцятого у нас в гостях переможець телепроекту «Ікс-Фактор» Віктор Романченко. сімнадцятого на концертну програму запрошує заслужена артистка України Світлана Весна. дев'ятнадцятого квітня у нас в гостях народна артистка України Тіна Кароль.
двадцять другого народна артистка України, лауреат Української Ведуча української пісні Оксана Білозір сольним концертом «Пісні, народжені Україною» в супроводі інструментального гурту «Фест» тільки живий звук.
Трошки димка.
Запрошуємо завтра о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка у нас в гостях заслужений артист України Михайло Грицькан в супроводі музичного гурту «Грант».
Ну, черг нема.